Продовжую свердлити рейсу отверткою. Казали, що я трошки скривив, того воно лопло, і ще якоїсь пшикалки сюди давати, щоб воно змащувалося. Ну зараз попробуємо. Ось в Дніпроемі купив якусь якась Сома Фікс, не знаю, що це таке. І попробуємо добити. Зараз показую, скільки тут є просвердленого. Вже на початку не поламати його. О, от стільки є просвердленого, бачите? Зараз попробуємо пшикнути цією ерундою і попробую я досвердлити цю рейсу. О, ладно. Дивіться, я чіпляю на штатив, щоб мені тримати, бо одною рукою мені дуже паршиво тримати. Може, тако буде видно. Я вже засрав всю отвертку. Так. Буде видно, може, трошки паршивіше, але я постараюся рівно тримати, бо якщо я одною рукою тримаю, одною свердлю, то в мене рівно не дуже виходить. Так, і час від часу пшикати. Ай, в очі, щоб не попало. О, ні, ну тут же. Я тако зараз сюди обмочаю свердло. Но свердло, бачите, не перегрівається. Воно не цей. Тяжко тримати воно. Ай, я се босий. Так, ну трохи є. Скільки тут лишилося? Це якесь фу, нудне заняття свердлити цю рельсу. Три. Отвертка то тягне, але тут сталь, напевно, така, що не дуже вона піддається свердлінню. Ох, вже ноги болять на, на присідки сидіти. Так, дивіться, що в мене вийшло, скільки просвердлити. Так, свердло не гаряче, бачите? Як видно, свердло не гаряче. Ну давай. Скільки там ще? Може, небагато. Називається, не мала баба коника, купила порося чи як там, не мала баба клопоту. Кажу, коника. Вже свердло витягнулося. Скільки тут? Чекай. Ну ще ніби небагато лишилося, але це якісь останні ці. Капець, воно паршиво свердлиться.